Всім привіт! Так, друзі, сьогодні не взяв з собою камеру, ну, телефон забувся вдома, і тому роблю вам просто огляд сьогоднішнього пошуку. Е, коротко про місце, значить, Паша вчора знайшов, зачепився за одне поле, почав розвідувати, а я сьогодні дорозвідував. В принципі, місце цікаве, якби не було наскільки вибито. А так, е, я думаю, вже про нього е, інші камради знали, можливо, навіть десятиліття назад, тому що е, знахідки давались дуже важко. Так, ну давайте пробіжимося. Значить, гудзичок, е, копієчка тисяча дев'ятсот сімдесят першого, копі... дві копійки тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого, десять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого, тепер до реформа дві копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий, три копійки тисяча дев'ятсот сорок шостий і десять копійок тисяча дев'ятсот сороковий. По імперії, значить, серединка з трьох копійок миколаївського формату. Вирубали, як з монети колечко робили. Так, і такі дві копійки тисяча вісімсот восьмого року. Кераміка ось така там попадається. Ну, це я цю забрав, вона з такими от пупиришками. А так, в основному, вся темна, ну, різного кольору, товста, не ошліфована. Тобто, ну, тих часів. Так, ну і по старовині. Я кайфанув по старовині, тому що я давно вже не копав по старовині городи, хутора. А сьогодні ось така завитушечка, ну, трубочка якась мідна їхня. Так, збруйна нашивна пляшечка. Така штука якась незрозуміла, але метал, наверно, олов'яна бронза. І патина така гарна, гладесенька. Так, пряжечка, проколочка. Так, і самий кайф — це три вістря такі бронзові. Це, я так розумію, бронебійний. Ну, це звичайна насінинка скіфська. Ну, а це типу щось з кімерійця. Ще потрібно почистити. Кайфанув я. Ну, такий був у мене сьогодні пошук. Копав я вісім годин, завіз дружину, півгодини до місця. І у пів п'ятого я вже був вдома. вісім, сім з половиною годин я провів на полі. Все, всім миру, добра, щасливо!